Він не просто воює. Він сьогодні витрачає 300-350 мільярдів на рік на війну. І він хоче захопити і повністю знищити нашу державу. Безумовно, не просто територію. У нього найбільша країна в світі. Йому самому би розібратись зі своєю територією, з обробкою своєї території, зі своєю економікою, але він не знає, як це робити з економікою. Він розуміє, що треба йти вперед, щоб знищити Україну. І тут на шляху багата земля, Україна, і багаті корисні копалини. І він їх не просто захоплює разом з землею, він вже думає про те, як мати іншим партнерам його союзу, а на сьогодні це ми бачимо, це Північна Корея, сьогодні це Іран. Хто буде завтра, ми не знаємо. Тих, кого він залучить в війну, і їм він буде давати доступ. І я тоді сказав президенту Трампу, все це буде працювати потім проти України. Після це може працювати проти Сполучених Штатів, проти Європи, інших країн світу. І це факт.